П'ять сільських голів на Костопільщині отримали нагороди від Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Подякували їм за активну допомогу в створенні місцевих пожежних команд. Адже Костопільщина є рекордсменом по створенню пожежних команд на Рівненщині. Їх тут аж 13.
В 19 сільських радах Костопільського району діє 13 місцевих пожежних команд. Варто сказати, що ми цьому питанню приділяємо значну увагу, оскільки тільки аналіз за минулий рік показує, що в нас відбулося 74 пожежі, з них 48 у сільській місцевості. Тільки прямі збитки склали 630 тисяч гривень, побічні – більше мільйона. Тому зрозуміло, що не реагувати на це, не залучати громадськість, територіальні громади, сільських голів до вирішення цієї проблематики ми не могли. І тому спільними зусиллями сьогодні ми утримуємо 13 вище зазначених команд, про які я сказав, на які сільські бюджети направили в минулому році понад 500 тисяч гривень. У цьому році ми плануємо ще створити одну пожежну команду, зараз в стадії завершення ремонту автомобіля в Пісківській сільській раді. І таким чином ми поступово будемо рухатися до того, аби в сільські ради охопити, значить, даним видом таких допомог.
Окрім нагород, голови сільських рад отримали комплекти бойового одягу для місцевих пожежників.
В кращому плані працюють, значить, Костополь, як я вже зауважив, Сарненський район, значить, Дубенський район в кращу сторону працюють. Ну, взагалі, створення цих команд — це дуже важливо. І є відповідні програми державні, які передбачають це. І якщо брати статистику, то 70-80% пожеж, які виникають, вони виникають в сільських населених пунктах, де ускладнено проїзди і безводні ділянки. Тому це дуже важливе питання створення. І